Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ледь утік, ледь утік.
Зайчику, зупинись! Схаменись! Молодець, зайчику, що ти зупинився. Давай привітаємося з малятами, тому що в нас сьогодні з ними зустріч у творчій майстерні. А, добрий день, малята! Вітаю вас, малюки! Зайчику, а куди ж ти так поспішав? Куди ти біг? Ой, зараз я вам все розповім. Я вирішив до вас в гості прийти. Вийшов з лісу, а тут стільки машин. Біг по дорозі, але трохи не потрапив у велику біду. А ще побачив трьохглазого звіра. У нього очі моргали то одним кольором, то іншим. Я такого звіра ніколи не бачив і дуже злякався. Ледве-ледве до вас добіг. Зайчику, ти що, прямо по дорозі біг? Ну, звичайно, по дорозі. А де треба було бігти? Зайчику, ось тоді ми зрозуміли, в чому справа. Ми з дітками спробуємо тобі зараз допомогти. Я буду загадувати загадки, а дітки будуть їх відгадувати. А ти, зайчику, уважно слухай і запам'ятовуй все. Зрозумів? Так, зрозумів. Готовий слухати. Починайте уже. Тож слухайте уважно, малята. Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ним я сказати: йти, стояти, зачекати. Що це, малята? Так, вірно, це світлофор. Зрозумів, зайчик? Слухайте наступну загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це небезпечний. Що, малята? Ну, звісно, перехід. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки Пішоходи. Так, малята. Молодці. Все водієві розповість. Передбачить швидкість, випадковість. Стоїть біля дороги, як маяк. Наш добрий друг, як дорожній знак. Молодці, малятка, дуже гарно знаєте дорожній рух, всі загадки відгадали. Зайчику, ти запам'ятав, що потрібно бути уважним і обережним на дорозі і виконувати усі правила дорожнього руху. А щоб краще зайчик наш запам'ятав, пропоную виготовити аплікацію «Пішохідний перехід зебра» та світлофор Моргайчик. Малята, для роботи нам знадобиться картон паперу, білий аркуш паперу, чорний, білий і кольоровий папір для оченят нашого світлофора Моргайчика, а також клійоночка, серветка, клей, ножиці і пензлик. Але перш ніж почати працювати, ми з вами виконаємо пальчикову гру, яка називається «Правила безпеки». Тож приготували свої рученята і починаємо виконувати вправу. Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати. Не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зеленій по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Ось ми з вами приготували наші пальчики, і ми можемо приступати до роботи. А роботу ми будемо виконувати ось таку. Світлофор Моргайкин і пішохідний перехід.
Малята, ось така сюжетна аплікація в мене вийшла зі світлофора та пішохідної дорожки зебра. Тепер я пропоную вам виготовити свої роботи, фотографуватися з ними і надіслати фото ваших робіт. Пропоную ці пішохідні переходи, які ви виготовите, віддати нашому зайчикові-побігайчикові, щоб лісова дорога була безпечною. Тому я вам дякую за увагу. Малята, я теж вам дякую. Обов'язково поділюся зі своїми лісовими друзями. Дуже дякую вам. Тримай, зайчику, ось таку першу тобі роботу ми вже подарували. А наше заняття добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!